Привіт, з вами Владислав, і сьогодні ми граємо в Squad Busters. У мене вчора випав новий боєць Пем, як ви бачите, і доктор Ті на другій еволюції. Так. З нами сьогодні грає Даня Денюк, потім тут дивляться, друзі.
Друзі. Да, всем
Як ви знаєте, Назар, який вже був в минулих відео 1 вересня чи 2 там. І наш відомий блогер український, теж з нашого села, з Одеси, Міша.
Всем привет! О, я новый участник. У мене также есть свой аккаунт на ютубе под назвой Миша по-английски 89 знак питання. Всем привет!
Да, і він теж має Squad Busters. Ну і ми зараз зайдемо цей.
Стой. Я не снимаю видео по Squadbuster, там всякі ігри, шорти деколи в мене виходять.
Я опис скину і буду питати, хто хоче, щоб Міша знімав. І якщо будуть багато, то Міша буде знімати про Squad Busters.
Якщо получиться.
Да. І зараз ми будемо грати в Squad Busters. У нас буде всі бійці, крім Мортіса, еліта перша і Бендіт. Ну, дуже класно. І ми йдемо в бій. Ми вирішимо вболівальників. Міша за кого і Назар за кого ви вболіваєте.
О, я.
Теж привітайся.
Ой, всім привіт.
У тебя что, аккаунта нема? Створи собі, тоже будешь рекламки делать.
Ні, він не має. І добре. Назар, ти за кого вболіваєш?
За Леона.
Ні, з Даню чи за мене?
Ой, ну, за
Да.
За когось одного.
Міш, а ти за мене значить?
О, я тоді за тебе.
Пем. Так.
У мене Арчі, у мене той.
Вот як грати. Показую вам, як геймплей Пем. Дуже класний. Міша, в мене питання: а ти маєш цей?
Сквадбастер?
Ні-ні-ні. Питання в мене інше. Заключається в тому, що я хочу спитати, чи ти маєш доктора Тіна на четвертій еволюції, бо Даня мені щось нашепотав.
Доктора у меня никакого нема.
Ну такий білий.
Нема, нема, нема.
А який в нього? Який твої тебе бійці? Дуже мало в тебе бійців.
21, здається.
Угу.
Добре, і дають Бендіт, і в мене мільйон геймів. Да. Я зараз Даню приб'ю. Можна сказати так.
Та навіть
Я на бота почав дивитися, який хоче зараз померти. Я йому цьому допоможу. Але, кажеться, він мені вбив. І нафіга ти взяв курку, ти зараз помреш.
Курятина.
І я вбив його. Так.
Курятину?
Якраз я вбив ту куратіну, як Міша наш каже. І я зараз забираю Арчер.
Зроби курку.
Так не чесно.
Ей, Влад!
Та майже я Даню добив.
О, Влад! Я тебе зараз танком приб'ю.
Добре.
Влад, Влад.
Влад, ти за кого вболіваєш, я не поняв. Ти маєш за когось одного.
Тот, хто зараз знімає відео. За тебе.
Значить, за мене.
Да.
Ну, якраз. Ну, дуже класно ця гра. Пишіть в коментарях, хто має її. Бо так же само Міша має. Михаїл Шумахер.
Макс! Нужен Макс.
Так. Ну, вбиваємо. Ми вбиваємо.
Деньги уже.
Один вбиваємо. Вбиваємо доктора Ті майже.
Влад, я тебе зараз.
Ну майже. Ну тихо. Ну, майже. Та так нечесно. Мевіс, давай вб'ємо Мевіс.
О, скільки геймів!
А мені дуже багато, ну прям дуже багато.
У мене більше було.
Ох, Леончика взяли. Дуже класно. Дуже, дуже, прям дуже сильно. Прям дуже сильно, дуже прям сильно. Прям дуже, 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 прям дуже, дуже сильно.
Дуже, дуже, дуже.
І я майже вбив цього ботика, Ботюха, Ботюгана, Батюгуха, Батянуна, Батянуна.
А я хрущу пальцем.
І так. Нормально все. Виходить наш еліта перша і. Ні.
Не встиг.
Та яке місце?
Не буде. Перше місце в нас. Да, come on. І в мене Lava World! Ви подивіться на це! Ну, просто. І супер біг. Так.
О, красава, красава, красава. Красавчик.
Дуже класно. Я вже можу взяти це. Так. Подивимося, які нам пінічки дають. Пінічки, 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 пінічки.
Влад, пішли в бій.
І у нас, напевно, зараз вийде Lava World пограти. Даня помреш, звісно. Бо в нас Даня якби на моєму каналі і на своєму каналі, ну,
Бот.
бот, так сказати.
Але я не бот. Не слухати його.
Такого ти маєш бійця?
Кого?
Такого.
Такого нет, я не маю.
А якого ти маєш?
Я маю зараз. Я маю вот такого, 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 вот такого, вот такого, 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 <laughs> вот такого, здається.
Такого маєш?
Такого, да. От Ель Примо не пам'ятаю, Макса, О, Джоу, Пенні, о Місяцю, це от не маю, Оптімус Прая, оце от торговце.
Суперсолодій погнув.
Це.
А оцього маєш?
Влад, та пішли вже.
О, ні.
Угу.
О, і ще кого маю.
Влад!
І тут більше нічого не маю.
Добре, зараз ми йдемо. Хто хоче приєднуйтеся зразу. І 3, 2, 1, 0. Зараз випаде тайм-аут.
Я на нього плей і я. Не факт, що випаде тайм-аут. Я не хочу, щоб випав.
Lava World хоча б. Хоча б Lava World. Я хочу подивитися,
Та ти вже грав ним.
як це треба грати.
Чого так довго?
І Lava World! І ні, Angry Vines — це дуже поганий режим, як ви скажете. Назар, тобі одне очко і я, і мені.
А я їм сразу даю.
Десь Кольт.
Ого, Пем так діє на
Ну, ти що, не знав? Тебе яка Пем? На якій еволюції?
На
Пем. У мене теж Пем вийшло. В Назара, кстати, в Бравл Старсі є Пем. Щоб ви знали. Щоб ви знали. І вона дуже класна. Я заморозив якогось там челчика. Я беру Шелі.
Шелі, Шелі, Шелі.
Я може вб'ю зараз цього ботика. Ботика, пердотика. Як там називають наші чувачки. А наші чувачки — це Мішечка і Назарчик. Смішно то я капець. Так, я заклинання підбираю. Дуже класне заклинання.
Я когда-то в ролике
Це варварська лють.
Хокрайдери та хокрайдери випадають.
І мені теж. Ні, то мой. Кольт.
Ого.
Ну то бот мій.
Я вбив. Клас.
Ой. Не класс. Мне вообще не класс.
Оп, ну прайм вижу.
Ну давай, давай, давай. Ну давай, догони, догони. Ну його в баню. Так. Ну, майже, майже.
Тобі прайм випало.
Так, добре. Джесі. Тихо, тихо. Арчер Квін. Даня!
І я тебе теж вбив.
Даня! Чуєш ти? Майже вбив. Так.
Да.
І добре. Зараз ми щось робимо. Дайте віч, звісно же. Хочемо щось зробити, але не можемо. Чш.
Зараз мене вб'ють.
Ого, тут заруба.
Конечно же. Я щось хочу зробити, але я нічого не можу зробити тут. Зараз прям. Так, хорошо. Тихо! Добре. Я щось роблю, я щось роблю, я хочу щось зробити. Так.
Я зараз Влад тебе вб'ю.
Да.
Ще чуть-чуть, ребята, тебе вб'ю.
Четверте місце. Добре. Даня п'яте.
А ти яке?
Четверте. І так.
Три.
Коман.
Чи вісім навіть?
Добре. Що в нас тут? 10 тих.
Ну, новый боец.
Нет, не новий.
А, показала.
І ну, в це. Стоп.
88 левел.
Інвентар. Простой собі інвентар. Дайте мені сюди.
Мільйон монет!
Ти мільйон.
А стоп, тут 10 тисяч.
Хорошо. Нормально все.
Лук! Я можу купити лук!
Купуєш. І з вами був Владислав, а точніше Супер Оптимус. З вами був Владислав, Міша, Назар і Даня.
Все, всем пока.
Всім пока.
І з вами був Владислав. Слава Україні і всім адіос!